Друзі, вас знову вітає Житомирщина. Я зараз на полі ультраранньої сої, але пізнього посіву. Нагадую, дана соя висіяна після збору озимого ячменю. Сьогодні в нас 8 серпня. Після першого моніторингу і внесення препарату Тотал К ми маємо рівно тиждень. І можете бачити, як кардинально змінилася картинка поля. Це в нас сходи падалиці ячменю. Бачите, він повністю загинув. Досить сильно вражені ті рослини, яким потрібно більше часу. Це в нас переважно берізка. Можете бачити, наскільки за тиждень змінились рослинки і сої. Вони вже мають 2-3 чистих листочка, непогано підтягнулися в рості. Зараз ми ще відкопаємо кілька рослинок, подивимося на наші бульбочкові бактерії. Можете бачити, яке значне заселення. Хоч вони ще дуже маленькі, соя відповідно також невелика, але ж заселення ідеальне. Нагадую, завдяки препарату Нітроген Т. Бачимо, що нещодавно знову був дощик, тому їй поки що всього вистачає, лише тепла і, я думаю, матимемо досить таки непогану сою. Щодо шкідників та хвороб нічого не спостерігаємо, але обов'язково будемо планувати. В першу чергу клієнт буде проводити підживлення, незадовго планує вносити карбомід, сульфат магнію та бор. Ну а ми будемо періодично моніторити і обов'язково ділитися з вами.
Himagro M. Земля цінує розум.